У відео розглянемо, як працювати з фільтром по обраних. Фільтр по обраних – це зручний інструмент для швидкого пошуку та впорядкування інформації у формах списку. Він дозволяє відобразити лише ті записи, які відповідають конкретним критеріям, наприклад, за контрагентом, валютою чи платіжним документом. Це особливо корисно, коли доводиться працювати з великим обсягом даних і потрібно швидко знайти потрібні записи. Ця функція доступна у формах списків модулів, де реалізовано контекстне меню для стовпців. Для її застосування потрібно мати доступ до відповідного модуля та дозволи на перегляд форми списку. Щоб скористатися цією функцією, відкрийте форму списку в будь-якому модулі системи, де доступний інструмент фільтрації. Наведіть курсор на потрібне значення у стовпці, за яким ви хочете відфільтрувати список. Це може бути, наприклад, контрагент, валюта або будь-яке інше значення. Натисніть праву кнопку миші на обраному значенні, а потім у контекстному меню виберіть «Фільтр по обраних». Після обрання цього пункту меню список автоматично відфільтрується, показуючи лише ті записи, що відповідають обраному значенню. Якщо потрібно відфільтрувати список за кількома значеннями, утримуйте клавішу Control або Shift та оберіть декілька рядків у списку. Натисніть праву кнопку миші на одному з обраних значень і виберіть «Фільтр по обраних» у контекстному меню. Після натискання на кнопку у формі списку відображатимуться записи з обраними значеннями. Для скасування фільтрації відкрийте панель фільтрів і очистіть встановлені фільтри. Натисніть кнопку «Застосувати», щоб відобразити повний список записів.